Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Всі ми, православні християни, прагнемо Царства Небесного. Це мета усього нашого життя – зустріти Бога, стати учасниками Його вічної любові. Але щоб увійти до Царства, потрібно бути схожими на того, хто там живе. Бо неможливо жити з Богом, не маючи в собі нічого Божого. А Бог – це любов. І лише той, хто навчився любити, може бути з ним. Любов до Бога не в словах і не в почуттях, а в уподібненні Йому. Ми часто говоримо, що любимо Бога, але чи того Бога ми любимо? Зазвичай ні. Ми любимо не живого Бога, який виховує нас і очищає, а зручного, якого самі собі створили. Бога, який усе дозволяє, усе прощає, усе нам дає і ніколи не вимагає зміни серця. Ми любимо того, хто вирішує наші проблеми, але не торкається нашого гріха. Та це не істинний Господь, а ідол нашого самолюбства. Справжній Бог – це люблячий Отець, який виховує нас. Він не лише милує, а й виправляє. Він веде нас через скорботи, очищає від пристрастей, щоб зробити нас придатними до свого царства. Бо Царство Боже – це не винагорода, а стан душі, яка стала подібною до Бога. І уподібнення до Нього починається з послуху. Сам Христос сказав: якщо любите мене, дотримуйтеся заповідей моїх. Саме через заповіді відкривається, яким є наш Господь, і якими Він хоче бачити нас. І серед усіх заповідей головна – це любов до ближнього. Бо не можна любити Бога, якого ми не бачимо, якщо ми не любимо брата, якого бачимо. Це мірило нашої віри. Якщо в нас немає любові до ближнього, ми не любимо Бога, якого сповідуємо вустами. Ми любимо себе і свій зручний образ Бога, який нічого від нас не вимагає. Але справжня любов – це завжди хрест. І вона проявляється насамперед у прощенні. Бо прощення – це перемога любові над гордістю. Це коли ми бачимо не лише зло, яке нам заподіяли, а душу, що страждає в темряві гріха. Ми не виправдовуємо гріх, але боліємо за людину. Як мати, яка плаче за сином, що впав у пристрасть, але не перестає його любити, молиться за нього і покриває любов'ю. Так і ми повинні ставитися до кожного, хто нас образив.
Саме таке прощення уподібнює нас Христу, бо Господь, розіп'ятий на хресті, саме так молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Він показав, що справжня сила не у помсті, а у любові, яка не згасає навіть перед лицем ненависті. Без прощення немає очищення серця, а нечисте серце не може бачити Бога. Якщо ми не навчилися прощати, то навіть у Царстві Небесному нам буде нестерпно, бо любов Божа стане для нас вогнем, який палить нашу совість. Тому прощення – це не додаткова чеснота, а сама суть спасіння. Воно відкриває серце для Бога, відроджує в нас образ Христовий. І коли ми навчаємось прощати, тоді в нас поселяється любов, яка є сам Бог, а де Бог, там і Царство Небесне.